Вітаємо всіх на зв'язку Топове кіно. Всі ми знаємо висловлювання з кіно, які стали крилатими. Кожен з нас хоч раз у житті цитував «Хрещеного батька»,
Я зроблю йому пропозицію, від якої він не зможе відмовитись.
«Зоряні війни»,
Ні. Я твій батько.
Джеймса Бонда
Бонд. Джеймс Бонд.
чи Термінатора.
Я повернуся.
А скільки крилатих цитат подарували нам серіали? Всі порахувати ми не зможемо, тому тримайте десятку з хвостиком найвідоміших серіальних цитат, які ви точно чули чи ще почуєте. І так, мультсеріали ми не враховуємо, бо про них можна робити окремий топ. Приємного перегляду! Десяте місце. This is the way. Мандалорець.
This is the way.
This is the way. This is the way.
Девіз кожного мандалорця, який вони проголошують у будь-якій ситуації, запам'ятався глядачам та створив величезну кількість мемів. Такий шлях можна інтерпретувати також як «так і має бути».
Такий шлях. Такий шлях.
Фраза ідеально вписується у життєві ситуації, додаючи у буденні справи пафосу. За підрахунками, за три сезони серіалу такий шлях прозвучав двісті двадцять два рази. Бонусом згадаємо ще одну мемну фразу з «Мандалорця», яку повторював іншопланетянин фермер Куїл, а пізніше інші представники його раси. Я сказав.
I have spoken.
Ідеальна крапка в будь-якій розмові. Ми сказали такий шлях.
This is the way.
Дев'яте місце. Усі брешуть. Доктор Хаус.
Основне правило – всі брешуть.
Улюблена фраза мізантропічного циніка лікаря визначила для глядачів весь його підхід до пацієнтів. В цій цитаті лежить філософія Хауса: не довіряй нікому, всі люди приховують незручну правду, навіть якщо вона може допомогти у їхньому лікуванні. Цією фразою названа найперша серія серіалу, і вона ж супроводжувала глядачів протягом всіх восьми сезонів. До речі, за аналогією з назвою першого епізоду серіалу Everybody Lies, останній епізод називається Everybody Dies, тобто усі помирають. Однак, на думку Хауса, є і виключення з його улюбленого твердження. Майже ніколи не брешуть лише три людини в житті лікаря, а саме його батько, доктор Кемерон та Марта Мастерс. А так всі брешуть.
It's a basic truth of the human condition that everybody lies. The only variable is about what.
Восьме місце. Карл. І мертві підуть. Так, знову цитата, яка отримала популярність завдяки мемам, однак значно більшу, ніж девіз мандалорців. А ще це найкоротша фраза у списку і найбільш суперечлива. Вам може здатися, що чоловіче ім'я – це ніяка не цитата. Однак тут велику роль грає контекст. Обережно спойлери. На початку третього сезону дружина головного героя Ріка Граймса Лорі помирає на очах і за участі їхнього сина, який і повідомляє трагічну новину батькові.
Все це виливається у сцену плачу Ріка поруч із сином, яка й стала мемною. Однак найцікавіше, в ній немає жодного натяку на слово «Карл». Це стало колективним додумуванням інтернету. В оригіналі ж Рік просто повторює слово «ні». Проте хвиля мемів взяла за основу сцену, придумала свій жарт під неї і додала до неї слово «Карл». По типу Карлу Клари крав корали, корали Карл. Ось так досить похмура сцена з серіалу породила купу жартів на порожньому місці, а мемом стало звичайне чоловіче ім'я Карл. Карл, Карл. Сьоме місце. Леген, чекай, чекай, дарно. Як я зустрів вашу маму. Повертаємося до фраз, які придумали сценаристи серіалів, а не інтернет. Крилата фраза бабія, душі компанії та друга головного героя «Як я зустрів вашу маму» Теда Мосбі Барні Стінсона стала дійсно.
Legend. Wait for it. Wait for it. I'm waiting. Wait for it. I said I'm waiting. Wait for it.
А поки чекаєте, розповімо її значення. Майстер гарного слівця Барні для того, щоб підкреслити вагомість якоїсь події, частенько використовував саме цей вислів, який повністю звучить так.
It's gonna be legend. Wait for it. Wait for it. Wait for it. Dairy! Legendary!
Найепічнішим був фінал другого сезону, в якому Барні перед титрами встиг сказати тільки
It's gonna be legend. Wait for it.
«А на початку третього сезону таки закінчив фразу очікуваним
Dairy. Legendary.
Найкращий мем з цією фразою – це постер фільму з Віллом Смітом «Я Леген, чекай, чекай, да».
Our wedding is gonna be legendary.
No, wait for it.
I've got you. I don't have to wait for it anymore.
Шосте місце. За наказом гострих картузів. Гострі картузи. Фірмовий автограф одноіменної банди Томаса Шелбі, який залишали її представники на місці кожного злочину, давно закріпився у культурі. Ним заведено закінчувати кожну злочинну або не зовсім справу, вказуючи на те, що вона зроблена.
By order of the Peaky Blinders.
До речі, таку ж назву носить і офіційна книга про виробництво серіалу. Чому ж ми поставили цю фразу так високо? Все за наказом.
By order of the Peaky Blinders.
П'яте місце. Хто вбив Лору Палмер? Твін Пікс. Насправді, загадковий детектив Девіда Лінча залишив по собі декілька цитат, про які ми теж розповімо. Однак почнімо зі слогана та головного питання кожного глядача «Хто вбив Лору Палмер?». Саме відповідь на нього мучила всіх прихильників серіалу у дев'яностих. Менше за нас вона мучила героїв, бо в самому шоу питання звучало не часто, і цитату можна віднести скоріше до невербальних. Зараз мало хто вже й згадає вбивцю, проте саму жертву та інтригу навколо її смерті пам'ятають всі. До менш пам'ятних, але не менш культових відносяться ще дві цитати з Твін Піксу. Для попередження про присутність загадкових темних сил, які спостерігають за героями, пішла в народ фраза «Сови не те, чим вони здаються».
The owls are not what they seem.
Саме ці птахи часто з'являються у шоу у різних формах. Страшенно хороша кава. Саме таким виразом головний герой серіалу агент Купер часто підкреслює свою любов до місцевого напою.
This is, excuse me,
A damn fine cup of coffee.
Який підживлює його розслідування та просуває детектива до відповіді на найголовніше питання, хто вбив Лору Палмер. Четверте місце. Живіть довго і процвітайте. Зоряний шлях. Найстаріша фраза в нашому списку, яка зародилася ще в шістдесяті з виходом найпопулярнішого науково-фантастичного серіалу століття оригінального star trek. Популяризатором цитати є член екіпажу космічного корабля «Ентерпрайз», напіввулканієць Спок, для раси якого цитата разом з особливим жестом руки є традиційним привітанням.
Live long and prosper.
Використовують же фразу у світі серіалу для встановлення контакту. З розвитком франшизи цитата перейшла в інші серіали за всесвітом «Зоряного шляху» та у фільми.
Live long and prosper.
А пізніше її підхопила і масова культура. Вулканійським вітанням обмінювалися герої Теорії Великого Вибуху, Футурами,
Live long and prosper. Live long and prosper.
Альфа та вже згадану сьогодні «Як я зустрів вашу маму».
Live long and prosper. Live long and prosper. Whatever.
Зараз фраза вже стала повсякденною і вживається по всьому світу. І, схоже, буде ще довго жити і процвітати.
This one means live long and prosper. I invented it and Star Trek learned it from me. How is that possible? Because Star Trek takes place in the future.
Третє місце. Я хочу вірити, і істина десь поруч. Цілком таємно. Звісно, саме в серіалі, кожна серія якого ставить питання віри у щось, глядачам постійно проговорюють мантру про те, що у світі брехні правда десь недалеко, варто тільки пошукати. Майже кожна заставка кожного епізоду містично-фантастичного серіалу закінчується фразою «Істина десь поруч». Крім того, це ще й офіційний слоган шоу. Я хочу вірити же пішло з офісного плаката агента Малдера, який, до речі, став експонатом Смітсонівського музею. А у дві тисячі восьмому фраза перетворилася у підзаголовок фільму за мотивами шоу. Але знову ж таки в самому серіалі обидва вислови майже не звучали, однак навіть у письмовому вигляді їм вдалося засісти в головах глядачів надовго. І хоч самі ікс-файли вже закінчилися, хочеться вірити, що цитати з нього залишаться актуальними.
The truth is out there.
Друге місце. Назви моє ім'я та ти, чорт забирай, правий. Пуститися берега.
Say my name.
Ще одна цитата, а точніше діалог, який отримав популярність завдяки мемам. В сьомій серії п'ятого сезону Волтер Вайт, вчитель хімії, перекваліфікований у наркодилера, на зустрічі з конкурентом намагається переконати його співпрацювати. Однак той не хоче мати справу з Волтом. Тоді герой пробує переконати опонента в тому, що він не якийсь простак, а геній злочинного світу Альбукерке, і просить назвати його ім'я, яке насправді є його прізвиськом.
Say my name.
Конкурент розуміє, що перед ним стоїть легендарний Гейзенберг, і промовляє його ім'я.
Heisenberg.
На що Волт відповідає: «Ти, чорт забирай, правий».
You're goddamn right.
Разом з крутістю діалогу, самого героя та інтонацією актора Брайана Кренстона сцена стала найвідомішою в серіалі та дісталася інтернетом і до людей, які шоу не дивилися, але зрозуміли, що облисілого бородатого старого звуть Гайзенберг, і вони, чорт забирай, праві.
Now,
І перед першим місцем пригадаємо всіх, хто міг потрапити у наш топ, але доля і ми вирішили інакше. Без пояснень коротко перерахуємо, які ще пам'ятні цитати подарували нам популярні серіали. І пишіть у коментарі, кого ми забули. Поїхали. Базінга. Теорія Великого Вибуху.
Bazinga.
Друзі не брешуть. Дивні дива.
Unspelled lie.
Всі брешуть.
Скучили за мною. Шерлок.
Did you miss me? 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 Did you miss me?
No, God, please, no. Офіс.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Ми маємо повернутися на острів. Загублені.
We have to go back!
Більше всередині, ніж ззовні. Доктор Хто.
The bigger on the inside phone box.
Час – це коло. Справжній детектив.
Time is a flat circle.
Перше місце. Майже все, що говорили персонажі Гри престолів. Гра престолів. Так, так, так. Звісно, перемогу в цьому змаганні не міг отримати ніхто інший, бо в Грі престолів надто багато цитат, що пішли в народ, і вибрати з них одну майже нереально. Тому розповімо про всі більш-менш помітні та знайомі кожному, хто дивився цю епічну фентезі-сагу. Мабуть, наймемнішим і найвживанішим був девіз дому Старків «Зима близько».
Winter is coming.
Різні персонажі повторювали його, щоб нагадати про недовготривалість комфорту та безпеки, та що до зими з її загрозами необхідно готуватися.
Winter is coming.
Актуальності цитата не втрачала аж до восьмого сезону, в якому зима таки настала. Ми ж цю фразу використовуємо в будь-яку пору року, окрім зими, часто в жартівливому контексті. Крім того, девіз став назвою першого епізоду шоу.
Winter is coming.
Девізом же дому Ланністерів була більш прямолінійна «Ланністери завжди сплачують борги»,
Lannister always pays his debts.
який свідчить про шляхетність та високий рівень довіри до клану. Ще один відомий слоган серіалу «Північ пам'ятає».
The North remembers!
Використовувався для вираження відданості жителів півночі дому Старків і вказував на те, що будь-які образи вони не забудуть. І так, це також назва одного з епізодів, а саме першого в другому сезоні. До класичних фраз серіалу також відноситься моторошна присвята богу світла червоної жриці Мелісандри «Ніч темна і сповнена жахіть».
The night is dark and full of terrors.
Цитата супроводжувала героїню впродовж всіх сезонів і міцно закріпилася у поп-культурі завдяки своїй універсальності. Ще один слоган шоу «Тепер мій його дозор закінчився».
My watch is ended.
Стосувався вартових на стіні, яка відділяла сім королівств від земель білих ходоків. Фраза була обов'язковою для складання присяги воїнів нічного дозору і теж пішла в меми. І ви, мабуть, здогадалися, що це ще й назва епізоду четвертого з третього сезону. «Мертве померти не може».
What is dead may never die.
What is dead may never die.
Частина молитви з ритуалу хрещення жителів Залізних островів, чия релігія говорить про те, що раз переживши смерть, ти вважаєшся безсмертним. І, звісно, це так само назва епізоду, третього у другому сезоні. Якщо вам мало цитат про смерть, то згадаємо ще про урок, який отримала Арія Старк від свого майстра мечів, що ми кажемо богу смерті. Не сьогодні.
What do we say to the god of death?
Not today.
Саме цю відповідь дівчина використовувала як мотивацію для своїх інтенсивних тренувань і жаги до помсти. Часто повторюваною була також романтична фраза «Нічого ти не знаєш, Джон Сноу», якою кохана бастарда здичавіла Ігріт підкреслювала його необізнаність світом, в якому він живе.
You know nothing, Jon Snow.
Цікавою кодовою фразою у світі серіалу було словосполучення, яке на високовалірійській звучить як «Валар Моргуліс».
Valar Morghulis.
Valar Morghulis.
І в перекладі означає «всі люди мають померти» або «всі люди смертні».
Valar Morghulis. Yes. All men must die.
А відповіддю на Валар Моргуліс був Валар Дохаеріс.
Valar Morghulis.
Valar Dohaeris.
Тобто всі люди мають служити.
Valar Dohaeris. All men must serve.
Користувалися фразами декілька персонажів, і, звісно, сценаристи теж нею покористувалися, назвавши Валар Моргуліс десяту серію другого сезону. Якщо вже зачепили високу валірійську, то згадаємо ще слово, яким Дейнеріс вчила своїх драконів дихати вогнем – дракарій.
Dracarys.
Ним, до речі, послуговувалися і предки Кхалісі у приквелі престолів Домі дракону.
Dracarys!
І закінчимо на красивій поетичній цитації наймайстернішого інтригана королівського двору Петіра Бейліша на прізвисько Мізинець, який пояснював свою філософію фразою «Хаос – це драбина».
Chaos is a ladder.
Звісно, цей список можна продовжити і легендарним вигуком «Ганьба!»
Shame! Shame!
І простим ім'ям Ходор,
Hold on! Hold on! Hold on!
І мемним «У дівчинки немає імені»,
A girl has no name.
І купи всього.
I choose violence.
Адже «Гра престолів» стала невичерпним джерелом пам'ятних цитат. За всі з них ми маємо дякувати автору оригінальних книг Джорджу Мартіну, однак саме серіал дав їм друге життя та зробив популярними. І саме в цитатах шоу продовжує жити і після завершення, нагадуючи, що північ пам'ятає, навіть коли дозор закінчився.
When you play the Game of Thrones, you win or you die.
Так, це відео було...
Леген... Чекай!
Сподіваємося, ви теж відплатите ваш борг у вигляді лайків, бо...
Такий шлях.
Також ми хочемо і віримо у вашу майстерність у написанні коментарів. Коментарів, Карл! Ви будете, чорт забирай, праві, якщо підпишетеся на наші соцмережі.
За наказом гострих картузів.
І пам'ятайте, що брешуть усі, окрім страшенно хороших авторів каналу KINO VLADA. Чим не привід підписатися?
Довгого життя і процвітання.
І на все добре.
Дарно.
І кожен дасть мені своє ім'я, охрестить, як відчує, назове, як знає.